Вчора ввечері після роботи ми з коханим разом проїхали сорок з половиною кілометрів на велосипедах. Ми провели чудовий час. Я встановила новий рекорд. Юху! І що мене дуже тішить, в мене сьогодні навіть нема жодної кріпатури. І маю таке питаннячко для вас. Як спорт у вашому житті? Чи даєте ви певні фізичні навантаження своєму тілу? І ви знаєте, ми, як християни, схильні дуже сильно ділити світ на речі духовні і речі тілесні. І ми можемо витіснити навіть всякими духовними активностями наші якісь такі фізичні навантаження. Друзі, що нам потрібно пам'ятати? Дивіться, Бог створив наші тіла таким чином, що ми мусимо їм давати навантаження. Бог створив нас так, що гормони стресу, стрес виходить з нашого організму двома основними шляхами. Я дуже перепрошую за відвертість, але це піт і сеча. Якщо ви не вп'єте вдосталь водички протягом дня, протягом тижня, якщо ви хоча б двічі-тричі на тиждень нормально не пропотієте, запам'ятайте, що ваш організм, ваше тіло буде страждати зсередини, воно буде накопичуватися, буде така, знаєте, як законсервована банка, яка мучиться, яка не вивільняє оце все, що тут назбирується. Сам Господь нас такими створив. Створив. Тому перегляньте, будь ласка, як ви живете. Всі ми різні. В кожного може бути якийсь своє улюблений спорт. Хтось любить в зал ходити, хтось любить піші інтенсивні прогулянки, хтось біг любить, хтось просто вдома в Ютубі знаходить якийсь воркаут і займається цим. Але я вас щиро заохочую, пам'ятайте, що все духовне. І те, як функціонує наше тіло, також духовне. Дивіться, вперше Коринтян, в шостому розділі, дев'ятнадцятому, двадцятому віршику написано так. «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, який живе у вас, якого ви маєте від Бога, і ви не свої? Бо ви куплені дорогою ціною, отож, прославляйте Бога в тілі вашому і в дусі вашому, які Божі». Нехай Господь дає вам мудрість, дає знайти оцей мудрий баланс духовного, фізичного і пам'ятати, що все духовне. І ми покликані просто всім нашим серцем, всім нашим життям прославляти Бога. А якщо ми можемо ще якийсь спорт, якісь навантаження поєднувати з гарними спілкуваннями, з рідними, близькими, друзями, сам Бог велів. Тому успіхів вам, гарних досягнень, бережіть себе і міцного, міцного вам здоров'ячка від Господа.